Вітаю вас, шановні глядачі каналу Архіви Минулого, на черговій розмові про таємниці давнини. Сьогодні я хочу поговорити про загадки, які ставлять під сумнів усе наше розуміння історії. Ці загадки вирізані з каменю, важать тисячі тонн і розкидані по всій планеті. Мегалітичні споруди продовжують дивувати дослідників своєю масштабністю та технологічною досконалістю нашого глибокого минулого. Офіційна наука часто намагається пояснити їх примітивними інструментами та величезною кількістю робочих рук. Але чи можуть ці пояснення витримати критичний аналіз, коли ми дивимося на конкретні приклади? Я пропоную вам дослідити 5 найзагадковіших локацій, які кидають виклик загальноприйнятим теоріям цивілізації. Якщо ця тема вас зацікавила, поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал прямо зараз. Почнемо нашу подорож з таємничої гори в Японії, де розташований загадковий об'єкт Масудано Івафуне. Цей величезний гранітний блок має довжину близько 11 метрів та ширину приблизно 8 метрів. Його вага оцінюється експертами приблизно в 700 або навіть 800 тонн мегалітичного каменю. На верхній поверхні цього моноліту вирізані два квадратні отвори глибиною близько 1 метра кожен. Ці отвори мають ідеально рівні стінки та прямі кути, що свідчить про надзвичайно високу точність. Що найдивніше, ніхто не знає, хто створив цей об'єкт та з якою метою. Місцеві легенди говорять про небесний корабель, який спустився на землю в далекі часи минулого. Археологи не можуть точно датувати цю споруду, оскільки камінь не містить органічних матеріалів. Жодних інструментів чи слідів обробки не знайдено. Поблизу цього гігантського гранітного блоку поруч. Офіційна версія припускає, що це мав бути саркофаг для якогось важливого правителя епохи. Але ця теорія не пояснює, як давні майстри планували опустити туди тіло через вузькі отвори. Технологія різання граніту вимагає надзвичайно твердих інструментів та величезних зусиль навіть сьогодні для майстрів. Сучасні алмазні пилки працюють годинами, щоб зробити подібні прорізи в граніті такої щільності. Як же люди без металевих інструментів могли досягти такої геометричної досконалості у далекому минулому?
Деякі дослідники припускають використання ультразвукових технологій або невідомих нам методів розм'якшення каменю технологією. Але ці гіпотези звучать як наукова фантастика для більшості представників академічного історичного середовища. Масудано Івафуне залишається німим свідком технологій, про які ми можемо лише здогадуватися сьогодні. Напишіть у коментарях, яка з теорій про призначення цього об'єкта здається вам найбільш переконливою. Тепер перенесемося на Близький Схід, у древній Ліван, де розташоване місто Баальбек з руїнами. Тут знаходиться комплекс римських храмів, побудованих на платформі з гігантських кам'яних блоків далекої давнини. Ці блоки, відомі як трилітон, важать від 800 до 1100 тонн кожен. Вони настільки щільно підігнані один до одного, що між ними неможливо просунути навіть лезо. Римляни побудували свої храми на цій платформі, але вони не створювали саму основу. Платформа була тут задовго до появи Римської імперії на цих землях у давнину. У кар'єрі неподалік лежить ще більший блок, відомий як камінь вагітної жінки, легенда. Його вага становить приблизно 1200 тонн, і він так і не був транспортований. Поряд знаходиться ще один блок вагою близько 1650 тонн неймовірної ваги. Найпотужніший сучасний кран може підняти максимум 20 тисяч тонн за ідеальних умов роботи, але транспортування таких блоків на відстань майже 1 кілометра по нерівній місцевості здається неможливим. Офіційна версія говорить про використання дерев'яних котків, мотузок та тисяч робітників для цієї роботи. Але математичні розрахунки показують, що такий метод вимагав би десятків тисяч людей одночасно, координовано. Крім того, дерев'яні котки просто розтрощилися б під такою неймовірною вагою кам'яних блоків. Якщо ви ще не підписалися на канал «Архіви минулого», зробіть це зараз та поставте лайк. Деякі дослідники припускають використання технології левітації або інших невідомих нам методів переміщення важких об'єктів. Ці теорії звучать фантастично, але альтернативні пояснення також не витримують критики фактами та логікою.
У Баальбеку є ще одна незрозуміла деталь, про яку рідко говорять історики та археологи. Блоки трилітону розташовані на висоті близько 7 метрів над рівнем землі на основі. Це означає, що їх не просто транспортували, а ще й піднімали на значну висоту. Жодна відома древня технологія не могла забезпечити таку підйомну силу для мегалітичних блоків споруди. Римські будівельні методи добре документовані, і вони не включають роботу з такими масами. Це дає підстави припускати, що платформа була створена набагато раніше за римський період історії. Можливо, це спадщина цивілізації, яка володіла технологіями,
втраченими для нас назавжди у часі.
Наступна зупинка нашої подорожі – високогірне плато Альтіплано в Болівії, де розташоване Тіуанако древнє. Це археологічне місце знаходиться на висоті близько 3800 метрів над морем. Офіційно вважається, що комплекс був побудований культурою Тіуанако між 500 та 900 роками епохи. Але деякі дослідники стверджують, що окремі елементи можуть бути набагато старішими за офіційні дати. Найвідоміша споруда тут – це Брама Сонця, монолітний блок з андезиту вагою близько 10 тонн. На брамі вирізані складні астрономічні символи та календарні позначення неймовірної точності для давніх майстрів. Але найбільша загадка Тіуанако – це не сама брама, а інші мегалітичні блоки споруд. У комплексі є блоки вагою понад 150 тонн, транспортовані з кар'єрів за десятки кілометрів. Ці блоки оброблені з такою точністю, що їхні поверхні підігнані на рівні міліметрів точності. Культура Тіуанако офіційно вважається безписемною, що робить їхні досягнення ще більш дивовижними для дослідників. Як вони могли передавати складні будівельні знання без письмової системи через покоління? Як координувати роботу тисяч людей без документованих планів та інструкцій для виконання? Офіційна наука припускає усну традицію, але це здається недостатнім поясненням для такої складності інженерії. Деякі блоки мають металеві скоби, які з'єднують їх між собою дуже міцно та надійно. Хімічний аналіз показує, що це не просто мідь, а складний сплав різних металів.
Найдивніше те, що деякі дослідники знаходять сліди механічної обробки на поверхнях каменів комплексу. Паралельні лінії,
рівномірні поглиблення виглядають так, ніби їх зробили не вручну майстри.
Геолог Роберт Шох припускає, що частина споруд може датуватися періодом до останнього льодовикового періоду. Це означало б, що комплексу може бути від 12 до 15 тисяч років минулого. Така датування повністю змінила б нашу картину розвитку людської цивілізації на планеті Земля. Але офіційна археологія категорично відкидає ці гіпотези, посилаючись на радіовуглецеве датування органіки з об'єкта. Проблема в тому, що радіовуглецевий метод датує органічні матеріали, а не самі камені споруд. Тепер перемістимося в Китай, до гірського району Яншань у провінції Цзянсі, де розташований древній кар'єр. Це місце настільки масштабне, що важко повірити у реальність того, що тут відбувалося тисячі років. Кар'єр являє собою систему семи величезних терас, вирізаних прямо у скелі протягом століть. Найбільша тераса має площу близько 8 тисяч квадратних метрів на поверхні гори тут. Стіни кар'єру піднімаються на висоту до 30 метрів і мають майже вертикальні поверхні. На стінах видно тисячі паралельних ліній, залишених інструментами, якими тут працювали давні майстри раніше. Офіційна версія стверджує, що кар'єр використовувався під час династії Хань для видобутку будівельного матеріалу. Але масштаби робіт викликають серйозні питання щодо мотивації та технологічних можливостей того часу. Для чого потрібна була така величезна кількість каменю в одному місці для будівництва? Жодних будівель, що виправдовували б такі масштаби видобутку, не знайдено в околицях кар'єру поблизу. Найдивніше те, що робота раптово припинилася.
Кар'єр був покинутий у незавершеному стані. Деякі блоки залишилися наполовину відрізаними від материнської породи, ніби робітники раптово зникли безслідно. Що могло змусити тисячі людей залишити роботу такого масштабу в один момент? Поділіться своїми думками у коментарях. Які події могли призвести до такого раптового припинення робіт? Паралельні лінії на стінах мають однакову глибину та відстань, що свідчить про стандартизовані інструменти. Сучасні геологи підтверджують, що такої рівномірності неможливо досягти примітивними бронзовими або залізними інструментами минулого.
Китайські легенди говорять про небесних майстрів, які навчили людей обробляти камінь за часів давнини. Ці легенди описують інструменти, які могли різати скелю як масло, використовуючи невідому силу. Офіційна наука відкидає ці розповіді як міфологію, але артефакти говорять про щось інше логічно. У кар'єрі Яншань є ознаки використання технологій, які ми не можемо відтворити навіть сьогодні. Точність різів, масштаби проекту та раптове припинення робіт створюють загадкову картину минулого тут. Можливо, цей кар'єр був частиною набагато більшого проекту, про який ми нічого не знаємо. Останньою точкою нашого дослідження буде найсуперечливіша локація – підводний монумент біля острова Йонагуні у Японії. Цю структуру виявив дайвер Кіхачіро Аратаке в 1985 році під водою. Монумент являє собою масивну кам'яну структуру з терасами, сходами та прямими кутами справжніх майстрів. Довжина головної платформи становить близько 100 метрів, а висота – близько 25 метрів. Професор Масаакі Кімура з університету Рюкю вивчає цю структуру вже більше 20 років. Він впевнений, що це рукотворна споруда, створена не менше 8 тисяч років тому людьми. Це було б до того, як рівень Світового океану піднявся після закінчення льодовикового періоду. Критики стверджують, що це природне геологічне утворення, сформоване процесами ерозії протягом мільйонів років. Але професор Кімура вказує на численні деталі, які не можуть бути природними за походженням структури. Прямі стіни під кутом 90 градусів рідко зустрічаються в природі без втручання майстра. Сходи з рівномірними сходинками та терасами з плоскими поверхнями виглядають явно рукотворними для експертів. На деяких блоках є символи та знаки, які можуть бути примітивним письмом давньої культури. Поруч з головною структурою знайдено інші менші споруди та те, що може бути дорогою. Якщо це справді стародавнє місто, то воно переписує історію японської цивілізації повністю та радикально. Офіційна японська археологія не визнає монумент Йонагуні рукотворною структурою до сьогоднішнього дня все ще. Це рішення здається дивним, враховуючи кількість доказів, зібраних професором Кімура за роки досліджень.
Деякі дослідники припускають, що визнання цієї структури означало б визнання цивілізації до офіційної історії. Це поставило б під сумнів всю хронологію розвитку людства в регіоні та у світі загалом. Напишіть розгорнуті коментарі про те, чи вважаєте ви монумент Йонагуні природним чи штучним утворенням. Ігнорування таких свідчень академічною спільнотою викликає питання про об'єктивність історичної науки взагалі сьогодні. Геологічний аналіз показує, що останній раз ця ділянка була над водою близько 10 тисяч років. Це означає, що будь-яка цивілізація, яка могла створити цю структуру, існувала в епоху мисливців-збирачів. Офіційна історія стверджує, що люди того часу не мали технологій для таких масштабних будівельних проєктів. Але якщо монумент Йонагуні справді рукотворний, то ця теорія помилкова і потребує повного перегляду. Можливо, розвиток цивілізації не був лінійним процесом, як нас вчать у школах планети. Можливо, були підйоми та падіння високорозвинених культур, про які ми втратили всі згадки часом. Зараз давайте об'єднаємо всі ці 5 локацій і подивимося на загальну картину цивілізації. Масудано Івафуне демонструє точність обробки граніту, недосяжну для примітивних інструментів давніх майстрів раніше. Баальбек показує здатність переміщати та піднімати блоки вагою понад 1000 тонн на висоту. Тіуанако свідчить про існування складної інженерії у безписемної культури високогірного плато Південної Америки. Кар'єр Яншань демонструє індустріальні масштаби видобутку каменю з незрозумілою метою та технологією різання. Монумент Йонагуні натякає на існування морської цивілізації до офіційної історії людства планети тут. Усі ці локації мають спільні риси, які не можна ігнорувати під час аналізу фактів. По-перше, це використання мегалітичних блоків вагою від десятків до тисяч тонн кожен блок. По-друге, це точність обробки та підгонки, яка перевершує можливості примітивних інструментів того часу. По-третє, це відсутність задовільних пояснень від офіційної науки щодо методів будівництва та призначення. По-четверте, це ігнорування або применшення значущості цих об'єктів академічною спільнотою історії сьогодні. По-п'яте, це натяки на технології, які були втрачені або забуті пізнішими поколіннями населення.
Офіційна історія базується на моделі поступового розвитку від простого до складного протягом тисячоліть. Але мегаліти кидають виклик цій моделі, демонструючи високий технологічний рівень у глибокій давнині. Якщо прийняти, що ці споруди створені примітивними народами, то треба визнати їхні неймовірні технічні здібності. Якщо відкинути можливість їх створення давніми народами, треба шукати інші пояснення походження мегалітів. Деякі дослідники припускають існування глобальної цивілізації, знищеної катастрофою близько 12 тисяч років тому. Ця катастрофа могла бути пов'язана з раптовою зміною клімату в кінці льодовикового періоду. Геологічні дані підтверджують, що близько 11-12 тисяч років тому відбулися драматичні зміни клімату. Льодовикові щити розтали за дуже короткий час, підняв рівень Світового океану на десятки метрів. Цей катаклізм міг знищити прибережні цивілізації та більшість свідчень їхнього існування назавжди під водою. Можливо, мегаліти – це все, що залишилося від цих забутих культур високорозвинених технологій. Вони побудували споруди, які могли пережити час та катастрофи завдяки своїй масивності. Мегалітів, коли рівень води піднявся, їхні міста затонули, а знання були втрачені людством планети. Існує також теорія про циклічність розвитку цивілізацій на планеті Земля протягом мільйонів років. Згідно з нею, людство вже кілька разів досягало високого технологічного рівня та занепадало потім. Кожен цикл
закінчувався глобальною катастрофою, яка скидала розвиток назад до кам'яного віку раніше.
Мегаліти могли бути створені в попередньому циклі цивілізації високорозвинутої культури тут, на планеті. Після катастрофи вижили лише окремі групи людей, які втратили більшість технологічних знань назавжди. Вони бачили древні споруди, але не могли зрозуміти, як їх було створено майстрами. Тому виникли легенди про богів та велетнів, які побудували ці монументи у давнину. Ця теорія пояснює, чому в міфах різних народів світу є схожі розповіді про Золотий вік. Золотий вік описується як час, коли люди володіли великими знаннями та жили у достатку. Потім прийшов потоп або інша катастрофа, яка знищила цю цивілізацію та її досягнення. Вижили лише окремі люди, які повинні були починати все спочатку в нових умовах життя.
Чи не є мегаліти матеріальними свідками цього золотого віку, описаного в легендах народів світу? Звичайно, офіційна наука має контраргументи проти цих альтернативних теорій про мегаліти та давнину. Археологи вказують на відсутність інших артефактів високорозвиненої цивілізації поруч з мегалітами тут поблизу. Якби існувала глобальна технологічна культура, вона залишила б більше слідів у вигляді інструментів. Але прихильники альтернативних теорій відповідають, що більшість артефактів могла бути знищена часом раніше. Метал іржавіє, дерево гниє, папір розкладається, лише камінь переживає тисячоліття без змін значних. Крім того, якщо катастрофа була пов'язана з водою, більшість свідчень могли опинитися під водою. Також критики вказують на те, що радіовуглецеве датування не підтверджує такого древнього віку
споруд. Але цей метод датує органічні матеріали, знайдені біля споруд, а не самі камені мегалітів. Наприклад, якщо біля мегаліту знайдено вугілля віком 3000 років, це не означає вік самої споруди, це лише означає, що хтось розпалював вогонь біля цього каменю 3000 років тому. Сама споруда могла бути створена набагато раніше, давніми майстрами в минулому далекому часі. Пізніші культури могли використовувати ці місця для ритуалів, не розуміючи їхнього справжнього призначення. Ще один аргумент офіційної науки – це відсутність письмових джерел про високорозвинені цивілізації. Але якщо катастрофа знищила цивілізацію, чому мали збереглися їхні тексти та документи часів? Навіть наша сучасна цивілізація не залишить багато слідів через кілька тисяч років після зникнення. Електронні носії інформації руйнуються за десятиліття, папір – за століття, максимум для документів. Лише камінь та деякі метали можуть пережити тисячоліття без серйозних пошкоджень структури матеріалу. Підсумовуючи все сказане, можемо стверджувати, що мегалітичні споруди залишаються одними з найбільших загадок історії. Вони демонструють рівень технологій, який офіційна наука не може пояснити примітивними засобами того часу.
Масудано Івафуне, Баальбек, Тіуанако, Яншань та Йонагуні – кожна з цих локацій ставить фундаментальні питання. Хто створив ці споруди? Коли саме це було зроблено та з якою метою? Які технології використовувалися для обробки та транспортування багатотонних блоків каменю на великі відстані? Чому офіційна наука так неохоче визнає можливість існування забутих цивілізацій у далекому минулому? Молодго, ми стоїмо на порозі великого перегляду нашого розуміння історії людства на планеті. Накопичується все більше доказів того, що розвиток цивілізації не був простим лінійним процесом еволюції. Були підйоми та падіння, досягнення та втрати, розквіти культур та їхні трагічні завершення. Мегаліти – це голоси з минулого, які намагаються розповісти нам про забуті епохи нашої історії. Вони свідчать про те, що наші предки були набагато розумнішими та технологічно розвиненішими людьми. Можливо, прийшов час прислухатися до цих голосів та переосмислити нашу історію об'єктивно, справді. Я закликаю вас не приймати на віру ні офіційну версію, ні альтернативні теорії автоматично. Досліджуйте самостійно, аналізуйте факти, робіть власні висновки на основі доступних даних та логіки. Історія належить не лише вченим в академіях, але й кожному, хто цікавиться минулим людства. Якщо це відео було цікавим для вас, підпишіться на канал Архіви Минулого прямо зараз. Поставте лайк, щоб підтримати наші дослідження незручних питань історії, та поділіться своїми думками нижче. Напишіть у коментарях, який висновок ви зробили з цієї історії про мегаліти та забуті цивілізації. До нових зустрічей на каналі Архіви Минулого. Шановні дослідники таємниць нашого дивовижного минулого часів.